Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку, де ми познайомимося з українськими грошовими одиницями та будемо розв'язувати задачі. Українські грошові одиниці бувають різні. Є ті, які зроблені з паперу, і ті, які зроблені з металу. Ось на картинці ми з вами бачимо 5 гривень. 5 гривень виготовлені з металу та 5 гривень, які виготовлені з паперу. Цифра, яка зображена на металевій, а також на бумажняній купюрі, у нас позначає, скільки це гривень. Якщо 5, то це 5 гривень. Наприклад, подивіться на купюри, які ви зараз будете бачити, та скажіть, скільки це гривень у нас зображено. Одна гривня, молодці. А ось тут скільки це гривень? 10 гривень. А ось тут скільки гривень? 2 гривні. Молодці. Любі малята, запрошую вас я до магазину. Давайте ми з вами придбаємо товар. Ось ми з вами зайшли до відділу іграшок. Подивіться, написана ціна. Скільки потрібно заплатити, щоб купити іграшки? А ось відділ десертів. Тут також вказана ціна. Як ви вважаєте, скільки потрібно заплатити, щоб купити десерти та морозиво? А ось лавка з фруктами та ягодами. Скільки нам потрібно заплатити за них, щоб їх купити? Молодці, ви чудово попрацювали. А тепер давайте закріпимо, скільки гривень ми бачимо з вами на картинці. Подивіться та скажіть.
Так, 2 гривні. А ось тут 1 гривня. А тут 5 гривень. А ось тут 10 гривень. А тут 5 гривень. А ось тут 10 гривень. Молодці! Ну що ж, ми з вами вирушаємо далі і будемо вчитися розв'язувати задачі. А задачі у нас складаються з умови, запитання, розв'язання та відповіді. Наприклад, що таке умова? Сидів один горобець. До нього прилетіло ще два горобця. Далі у нас з вами йде запитання. А запитання ось таке. Скільки всього стало горобців? Далі у нас з вами йде розв'язання. Це один горобець додати два горобця дорівнює. І в кінці у нас іде відповідь. Яку ми маємо відповідь? Так, дорівнює 5 горобців. А тепер давайте разом складемо задачу. Було 3 голуба. До них прилетіло ще 2 голуба. А тепер складемо приклад. 3 додати 2 дорівнює. А тепер спробуйте без моєї допомоги скласти задачу. Ну що ж, почали. Було